Панство, добрий всім вечір. Коротше, зараз вечір, на пасіці тихо, бджоли не літають, мед накачали, треба з ним щось робити. Значить, будемо робити сьогодні медівку. Ну як, це не медівка, це типу медове вино, буде у нас на основі смородини і на основі вишень. Зараз вам все покажу. Тільки, панове, дивіться, момент. Я не є винороб, я не є винокур. Я не вмію ці речі робити, я кажу так, як є. Але оскільки в мене канал про бджільництво, мене мільйон раз питаються, як зробити медовуху, як зробити якесь медове вино, як ще щось. І я минулого року зробив, і воно <laughs> вийшло. Але ми робили на основі виноградного соку. В даному випадку я хочу розширити ці всі речі, і ми хочемо зробити, от зараз смородина, шикарніша смородина, набрали смородини і шикарніші вишні набрали вишень. Смородинка вже почала приброжувати. То через то, дивіться, якщо в мене тут щось не вийде, я вам це теж покажу. Получиться, теж покажу. Будемо разом дегустувати. Можу когось там запросити дегустувати там і так далі. Ну, якщо ви зробите так, як зроблю я, і у вас не вийде, я за це не ручаюсь, я нікому не советую робити так, як я просто показую, як зроблю я в даному випадку. Тому що якщо ми говоримо про бджоли, то ну, я можу дати результат. Я це, от дивіться, от покажи, Аничка, скільки, ну, сила сімей відповідна, вони, блін, всередині в вуликах всидіти не можуть і так далі, да? Тому що жаркувато там і так далі, щось трошки мед збираємо, щось трошки бджоли маточок міняють. Я знаю, як це робити. Я це багато років практикував, я багато результатів отримував, я знаю, як той пилок зібрати краще, як той мед краще. Тобто, в мене є це розуміння, я знаю, як заставити сім'ю класно розвиватися. І тут я вам можу рекомендувати. В даному випадку не можу. Просто дивіться, я показую, що я роблю. Чи дійсні ті рецепти, чи ні, я теж не знаю. Це все дуже тонка справа. З тих виноробів, яких я знаю в бджільництві, зараз буде на правах реклами, це Володимир Дмитрук. От це той чоловік, це Володимир Дмитрук, і медівку дуже круто робить Леонід Верет. От цих два чоловіка і ще Микола Горніч, третій чоловік. Зараз ще, може, кого згадаю. От цих трьох, кого я назвав, 100% класно будуть, вони точно знають, що вони роблять, вони класно це роблять, вони роблять від слабоалкогольних там 5, 6, 7, 12 градусів до там 40 градусів. Вони це роблять шикарно. Я ті речі дегустував, пробував, ну ідеальні речі. Ну а ми сьогодні будемо робити на мінімалочках. Треба ж вчитися. Будемо вчитися. Коротше, дивіться, в мене є тут мед. Бачите, бджоли прилітають. Мед цей ріпаковий. Це, ну як ріпаковий, це ніфіга не ріпак.
Це ж я загнався тільки що ріпаковий. Капець, у нас же ж не ціло тут ріпаку. Коротше, мед садів. Чого не ріпаковий? Зараз я вам покажу. Якщо ви бачили колись ріпаковий мед, то ви, якщо вийде, наскільки тут крупна кристалізація. В ріпакового меду така кристалізація крупна не буває. Вона дрібна дисперсія завжди. Тут крупна. Ну, і запах, і смак відповідні. Це все. Тікай звідти. Ну ладно, бери все одно зараз цей. Це все з оцих от садочків. Це все з садів. Ну і ми тут підготували. Значить, давайте спочатку з оцією от смородинкою розберемося. Ми підготували 3 кілограма меду. 3 280, там 290, да? Але ще щось трошки важить відро. Значить, дивіться, звідки я цей мед брав? Мед викачали. І з медогоночці остається якийсь мед. Як я роблю? Я медогонку не мию зразу. Медогонка стоїть, воно кристалізується, і потім ложкою вичерпав, ідеально чисто. І от той мед звідти. От той мед звідти. І мед той, який стікає з забрусу. Безпосередньо забрус, він стікає, і ось це той мед. Ну і прийшлося ще трохи з відра додати, бо того було мало. А нам сюди треба 3 кг, і сюди треба 3 кг. Разом треба 6 кг. Будемо брати. Чого беру кристалізований? Тому що свіжий мед ми накачали, от липовий, получився шикарний мед. Він ріденький. Його класно на хлібчик намастити, десь чайок додати, в каву. А цей медочок ми будемо пускати на медовушку. Так, беремо водичку. Ну, медовушка це умовно, медове вино. Беремо водичку. Водичка у нас кипячена. Заливаю. Отак. Для нас треба просто цей мед розтопити. Я його не буду варити, там, забирати піну, там, той, щоб білки всі денатуралізувалися і так далі. Я в даному випадку використаю спосіб живого бродіння або так звані ставлені меди. Да? Це не варений мед буде питний, це буде ставлений мед на основі животворящих дріждів, які ми безпосередньо беремо з природи. Тобто ця смородина, вона не проходила ніякої термічної обробки, вона не милася навіть. Ми її чистенько зібрали, забрали листочки, які де щось попали, і ми його сюди якби Перемістив. Так, зараз цей медочок. Чого 3 кілограма? Панове, я кажу зразу, от бачите, бджоли зараз будуть прилітати і топитися, блін. Неудачне місце вибрали на пасіці. Чого 3 кілограма? Панове, я не знаю, яка цукристість там, яка насиченість того цукру повинна бути і так далі. Я просто знайшов рецепт, в якому пише: візьміть 3 кілограма, ну, оцього, це десь літрів 10 плюс-мінус. На 10 літрів. Чи добре це, чи не добре, я не знаю. Але там показано так, щоб воно почало бродити, воно буде бродити, потім воно перебродить. Ми сюди візьмемо хірургічну рукавичку, надінемо, воно перебродить. І потім в результаті ми повинні... Якийсь павук вже вскочив. Хе, оце воно на природі, да. І потім ми в результаті, це якийсь листочок впав. І потім ми в результаті повинні це все діло, ну, щось з ним зробити в результаті. Да? Господи, Аня. Ми повинні отримати, ну, сусло чи що там ми повинні отримати, не знаю. Ми його отримаємо. Потім його треба перецідити, і ми можемо повторно додати туди меду, якщо воно не буде солодке, відповідної солодкості. Якщо ми говоримо про саме, як ця вся система працює, оті всі дріжджі, які там є, вони почнуть це все солодке з'їдати, оцю всю глюкозу, фруктозу з'їдати. І от на медові воно виходить дуже м'яке, бо якщо додаєш цукор, 100% буде будун. Буде похмілля таке, панове, страшне, що лучше вам того не знати. А коли ти робиш це все з медом, воно таке м'якеньке виходить, воно таке шикарне виходить. Воно коли з медом, воно виходить, ну, просто фантастичне. От ми вчора пили, ну, товариш приїхав з фронту, і ну, він сам є кадровий офіцер, і ми з ним сиділи, пили. Ну, кажу так, як є, тому що давно його не бачив. І ми, зокрема, пили медівку. І ми на ранок прокинулися, сповнені сил, сповнені енергії. Випили ми багато і дуже було, скажімо так, приємно. Так, медок хай трошки ще дорозчиняється. Я хочу, щоб він максимально розчинився. А поки... Так, ми візьмемо так і візьмемо ось так. А поки ми маємо ось такі от вишні. Нам село дарувало багато. І будемо вишеньки зараз трошки душити. Беремо бутиль, беремо вишні. І я роблю так, щоб вони пускали сік. Я не знаю, правильно чи ні, так пише в рецептурі.
Наскільки це логічно і достовірно, я не знаю. Тому, панове, не ловіть на тому, що так робити, так не робити. Подивимося по результату. Получиться, то будемо мати на зимові свята шикарний алкоголь. Або десь до гостей піти, там, з друзями сісти, там, поспілкуватися. Вишні ми теж ніяк не мили, не обробляли. Все раді цих живих дріжджів. Але наскільки вони тут будуть шикарні, я теж не знаю. Фізично не знаю. Хоча в багатьох літературах я зустрічав, що використовувати живі дріжджі от в такому плані, типу, що це маразм повний. Да, типу, що це там, ну, це так не працює. Але читаєш трошки старішу літературу, як це наші діди робили, вони не знали, що таке штучні дріжджі або спиртові дріжджі. Вони знали, що от тако можна його стати, воно збродить і все буде нормально. Так. Горловинка тут доволі широка. Оце ми зараз цим намучимося.
Треба лійка.
Шикарний вишневий сік. І ми зараз зробимо шикарний вишняк. Так, його треба всередину загрузити. Я ну що, постав камеру на паузу. Так, панство. Так, поки що ми вишні загрузили. Значить, трошки мімо, трошки попало, але тут все змили, все красиво. Ну, така от тема. Може, треба більше, але ми не будемо повний бутиль наливати. Просто що ми такого бутля взяли. Буде ось десь. Ну, десь ось таку, по цю меточку. Так, ми беремо нашу смородинку. Ну, тут же трошки агрусу случайно попало. Смородинка попередньо теж нічим не милась, не оброблялася, пустила сік, вона не жмакалась, вона пару днів постояла, прибродила, і в нас виникла ця геніальна ідея. Значить, смородина. Смородини тут десь 3 кг, 3-5 кг. Беремо наш мед. І бачите, розчинився в водичці. Ще трошки ось на дні є. Зараз ми його ще покрутимо. Ну. Яка солодка водичка. Так, щоб не на вулик. Так. І заливаємо.
Оця вся глюкоза, оця вся фруктоза, оця вся сахароза, це все, що є тут в медові, це все є їжа. Бачите, трошки не розчинилось. Оце все є їжа для безпосередньо самих дріжджів. Вони будуть їсти, через себе пропускати і будуть назовні виділяти етанол. Етанол, ну, то есть, ви розумієте, да? І по факту оці всі спирти, оце все це є продукт життєдіяльності дріжджів. Ось так. Так, і беремо звичайну водичку. Водичку ми підготували. Беремо водичку і доливаємо. Може бути кипячена водичка, але охолоджена. Ну там 40 градусів кімнатна температурка, щоб ми не вбили дріжджів. Так, повну банку чи повний бутиль наливати не потрібно. Далі, що тут має відбуватися? Воно перемішалося, ще додатково перемішається. Щось трошки, ось бачу, осідає, щось трошки вверх, щось трошки вниз. Що має відбуватись? Тут має відбуватися бродіння. Якщо правильно, то буде спиртове бродіння, якщо все буде добре. Да? Тобто тут почне брашка бути, воно буде його грати. Треба закрити тут резиновою перчаткою хірургічною, або можна зробити гідрозатвор. Що таке гідрозатвор? Ми сюди опускаємо шланг і тут обліплюємо, наприклад, якимось пластилином. Щось таке. І тоді воно буде добре. Да? І тоді буде всередину повітря не буде поступати, але звідти всі ті гази, вони, вуглекислий газ, ця вся історія буде виходити. Знову ж таки, я не експерт в цьому ділі, я не знаю, я так само хочу навчитися, тому що мені цікава ця тема. Цікава тема не по тій причині, що ми можемо там мед дорожче переробити, а мені реально по кайфу, коли там Новий рік, і ти кажеш, а в мене тут є заготовлено, або ти йдеш до когось в гості, там до друга, і приніс, каже, дивись, сам робив. Да, і воно з медом. Оце дуже важливо, що піднімається споживання на мед. Це дуже важливо. І тим паче на цих землях історично вживали питні меди. Коротше, ми оце робимо. Може бути ще пропіонове бродіння, ще може бути оцтове бродіння. Пропіонове оцтове, значить, нас щось пішло не так, щось не вдалося. Ну, оцту нам не треба буде, але нам в даному випадку треба, щоб було саме спиртове бродіння. Не знаю, панове, получиться, ні. Попробуємо. Значить, першу зробили. Зараз сюди так само одважуємо 3 кілограма. Бачу, тут же бджоли приласували медок. Значить так, одважуємо зараз ще 3 кілограма меду сюди. І так, дивіться, як я набираю мед.
Для набирання меду. Боже, як природа живе. Комахи тут, бджоли тут, оси тут, мошки тут, все. Як живе природа? Ну, коротше, ложка, бачите, така дерев'яна файна ложка, щоб сюди не кололо нічого. І беремо, набираємо медочок. Ось так, раз. Так, бачите, дерев'яною ложкою дуже зручно. Дуже зручно. Дерев'яна ложка — це просто бомба. Опа, в нас повітряна тривога. Дивіться, як відбій.
Відбій.
Серйозно. Так, дивіться, як добре дерев'яною ложкою. Ця ложечка в мене тут тільки для того, вдруг прийдеться спихнути, але не прийдеться, бачу. Ну, типу, отако, працювати в сцепці, раз, взяв, спихнув і все. Так, беремо наш медочок. Панове, природа, життя, оце все тут так несеться, так круто, я вам кажу. І тако виходиш в цей садок, тут бджоли гудуть, ти цю медівочку собі там робиш. Робиш не для заробітку, бо я її продавати точно не буду. Чисто для себе. Бо для заробітку то треба вже якісь трошки мати спеціальні умови. А саме треба мати установки, де відбувалося б це все діло збродження, бродіння, потім там якесь фасування, якісь там дрожді, в них теж треба розбиратися. Я ще до того не дійшов. Я поки що став непоганим виробником продукції бджільництва, реалізую непогану продукцію бджільництва, але щоб переробляти, ще поки що я до того не дожив. Ще поки що не допрацював до того. Так, оскільки в нас, дивіться, як швидко набирається, бачите? Бо для багатьох людей є проблемою набрати там кристалізований мед і так далі. Ну, десь приблизно так. Від цукру максимально намагаюсь відмовитись, щоб навчитися закрутки робити без цукру, а з медом. Взагалі було б шикарно. Ну, в плані там компоти різні, да, там варення. Щоб це все було з медом, це, я думаю, було б набагато крутіше. Так, десь тут скількись приблизно є вже кілограм. Зараз ми важимо нашими серйозними вагами. Нема ж тут 3 кілограма, тут ще 400 грам. Ну, грам 500, бо це відеречко десь 100 грам ще важить. Так. Добираємо, добираємо. Це все є нескладно. А якщо дивитися на рентабельність, якщо ви дійдете до там високої майстерності в цій всій роботі, дивіться, панове, 3 кілограми і 10 літрів напою виходить, плюс-мінус. Да, там, <clears throat> ну я знову ж таки не знаю, там економічно це рецепт. Ми провіряємо. Це все просто поки що провіряється.
3 3485, 3300 тут цей. Так, само зараз будемо розчиняти. Іду беру гарячу водичку, заливаю сюди. Так, заливаємо водичку. Водичку беру гарячу, панове, я не страдаю тою херньою, яка називається там, типа, не можна гаряче в цей. То оксиметилфурфурол, всі ці теми. Копно ви знали тільки, скільки ви споживаєте оксиметилфурфуролу з тим самим варенням, чи з тим самим компотом, чи з тим самим коньячком. Скільки ви споживаєте того всього хламу? Панове, я вам не можу навіть передати. І ви тут на мед грішите, як ніколи. Мед — це взагалі настільки мощний чистий продукт. За антибіотики постійно розказують, там якась ця шуміха, постійно її хтось піднімає, ту шуміху за ті антибіотики. Панове, наскільки мед може бути чистий, наскільки те м'ясо, яке ви їсте в супермаркетах, може бути грязне. Наскільки оті яблука, які ви купляєте в супермаркетах, можуть бути грязні. Оце яблучко, яке ось тут от росте, воно ніколи в житті не бачило ніякої хімії оцього дерева. Розумієте? І через то воно буде не все ідеально. Єдине, що це дерево обрізається там постійно. Але дивіться, які яблучка, розумієте? Так само грушки оті. Але черв'як не буде їсти того яблука з супермаркета, а це яблуко буде їсти. Ну черв'ячок же ж теж щось трошки знає. Так. Зараз ми розчиняємо. Саме такий цікавий процес розчинення. Але знову ж таки, я не питаюся тут зібрати білки, не питаюся там його виварити і так далі. Я не знаю, чи це правильно, я просто знаю, що так роблять. Я такі рецепти понаходив. І я думаю, що вони мають право на життя. Ну, провіримо, провіримо. Попереднього року ми винограду, всі тут у мене 6 чи 7 видів винограду є вдома. Ми весь цей виноград взяли, обрізали, переробили. Аничка надушила соку з того винограду. І такі шикарні вина получилися. Ну саме, наверное, що файне це біле вино, да, Аничка? Саме файне це біле вино, це однозначно. У нас є виноград, до речі, ось тут він росте. Виноградик цей. Він зелений, ну стиглий зелений, і білий сік, ясне діло. І в результаті ми отримали з нього соку, ну може літрів 7-8.
Ми його зробили по рецепту теж. Ну там, не пам'ятаю рецепт, десь є записано, так що не буду вдаватися в ці. Це не то, що я не хочу розказати, просто не пам'ятаю, а зараз щось скажу не то, ви візьметеся пробувати, а воно не вийде. Коротше, як буду робити з винограду, вам покажу тоді вже весь процес. Значить, зробили, і воно наскільки класне вийшло. От просто ми його віддегустували. Шикарніше вийшло, на ранок похмілля немає, нічого немає. І я почав те вино з собою носити там до мами приїхав, взяв цього винішка, на Новий рік взяв цього винішка, там для Аничкиних батьки відправив цього винішка. Відправив же ж біле? Здається, так. Коротше, і воно зайшло, і мені одна людина сказала, каже, я б таке вино брала б в гості, або я б таке вино брала б на Новий рік. О, то, думаю, все нормально. Ото так воно має бути. І я такий довольний від тої всієї ситуації. Вдохновився. Але воно все вийшло. О, один тільки бутиль не вийшов. Ну, ми там дуже багато зробили. Один тільки бутиль не получився. І, ну, то, я думаю, не є така вже велика біда. Так, є. Розчинили більш-менш. Та вроді би все розчинив. Не бачу більш грудочок. Так, на кришечку. Так, я цей бутиль спущу на низ, так зручніше. Це великий бутиль. І будемо наливати. От так. Все, клас. Ха! Зробив фоточку. На заставку. Бачите, як ми фотки на заставки робимо? <laughs> В процесі. Так, є. Я думаю, що це буде шикарніший вишняк. Так, і беремо водичку. Доливаємо. Так, напевно, що ще треба. Ще треба водички сюди. Ще треба цю водичку. Розмішаємо таку.
Ну, крутяк тут. Ах, який запах. Шикарно. Так, все. Ще ми долємо водички. Долємо ще водички десь приблизно ось тако. Будемо доливати. Ну, а далі, що ми з ним будемо робити далі? Може, відео не вийде зняти, скажу. Оця вся тема повинна випасти в осад. Ми знімемо оце все. Є таке поняття зняти з осаду. Ми візьмемо шланг, опустимо до рівня осаду і перецідимо його. Або можна через марлю перецідити, як вам там цікаво вже. Ми його перецідимо і потім буде воно далі, далі бродити. Подивимося по результату, що вийде. Коротше, панове, от так. Один, два. І будемо мати шикарний, шикарний продукт для, ну, на свята. Якщо вам подобається, я вам зроблю, покажу ще кілька рецептів. Ясне діло, що покажу з виноградом і покажу класичну медовуху. Що таке класична медовуха? Це вже варений буде мед, питний варений мед. Там, де з хмелем буде, якоюсь гвоздичкою буде і так далі. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом зіп'ємося і врятуємо світ завдяки тому, що ми врятуємо бджіл. Все, всім гарного дня!